Серед всіляких незгод, які нас супроводжують, серед сумних реалій, все ж потрібно знаходити якісь хоч невеличкі радощі для душі. І ось такою втіхою, такими невеличкими радощами є наші тваринки, за поведінкою яких ми любимо спостерігати, а вони нам показують різноманітні трюки. І, звичайно ж, кімнатні рослини наші, наші вазони. Ось радість дарує ось така орхідея, яка розквітла і давно вже цвіте такими красивими білими квітами. Вона не тільки цвіте, а також подарувала нам ось такий відросток, який я ніяк не зберуся посадити, але поставила у воду, і він продовжує свій розвиток, перебуваючи у звичайній воді. А цю орхідейку подарувала нам доня на річницю нашого шлюбу, за що ми їй безмежно вдячні. А ще маленька радість. Коліуси пустили ось такі шикарні вже корінці, і один з них я вже навіть посадила і віднесла в подарунок своїй мамі. А ці також сподіваюся, що незабаром посаджу. А ще продовжують цвітіння в кімнаті, хоч трохи прижовтили листочки, але вони їх прижовтили ще на вулиці. Бо, як ви знаєте, катарантуси зовсім не люблять холодної погоди, а вони трошки в мене стояли на холоді. Ось так продовжують цвісти катарантуси. Не знаю, чи надовго вистачить їхнього цвітіння, але поки що цвітуть. А ще бачу, що випустила бутон дипладенія, я сподіваюся, що вона зацвіте. Хоч же день набагато став коротшим, і холодно, і в будинку холодно, і на вулиці ще холодніше. А ще новий варігатний листочок випустила недавно посаджена фатсія. Пишіть, у чому ви знаходите втіху і заспокоєння для душі і серця.